Вітаю! Я Олена Суда, психолог, консультую у напрямку клієнт-центрованої психотерапії. Мої клієнти – це підлітки дванадцять, починаючи з дванадцяти років, і дорослі люди. Якщо говорити про підлітків, то це питання невпевненості у собі, тривожності, страхів. Батьки помічають за дитиною підвищену дратівливість, помічають, що дитина поглинена віртуальним світом, помічають відстороненість, замкненість дитини, помічають, що в дитини немає друзів, або це тільки віртуальні друзі, або взагалі немає друзів. І помічають, що взаєморозуміння між ними втрачається, і прагнуть, звичайно, налагодити це взаєморозуміння і стосунки, допомогти дитині впоратися зі ситуаціями. Якщо говорити про дорослих людей, то це питання тривожності, нестача сил, нестача енергії, це більш такий депресивний стан, депресія, це розібратися в стосунках, налагодити стосунки, розібрати стосунки. І сьогодні люди, дуже багато людей за межами України, які потребують віднайти свій шлях там, або взагалі стоять на порозі повертатися, залишатися, тобто в такому життєвому роздоріжжі. У своїй діяльності я завжди намагаюся бути бережливою і дбайливою до кожної людини, намагатися віднайти, перш за все, внутрішні ресурси, віднайти внутрішні резерви, рухатися далі і впоратися з ситуаціями е, такими складними, життєвими, скажімо так. Намагатися, щоб кожна людина, яка до мене звернулася, перш за все, відчула ту внутрішню цілісність, яка в подальшому зможе допомагати впоратися людині з її негараздами, уже без сторонньої допомоги. Отже, будь ласка, дуже буду рада. Звертайтеся. Чекаю на вас.